Мене звуть Андрій Крючков. Я експерт сучасного стратегування в умовах невизначеності та складності. Ми живемо в епоху радикальної невизначеності. В такому середовищі звичні підходи до стратегування ламаються. Дослідження McKinsey та Harvard Business Review показують, що сімдесят відсотків трансформаційних ініціатив не досягають цілей. Більше шістдесяти відсотків стратегічних планів ніколи не реалізуються. А це означає, що дві з трьох компаній статистично не реалізують свою стратегію. Тобто у кожної компанії шансів на провал удвічі більше, ніж шансів на успіх. Більшість компаній досить вірить, що стратегія – це план. Але насправді зараз план – це ілюзія контролю. Справжня стратегія – це не статичний документ, це динамічна конструкція, що постійно оновлюється разом з реальністю. Але при цьому у справжньої стратегії є своя чітка внутрішня логіка і своя формула, яка показує зв'язок між реальністю майбутнього, між цілями і тим, що саме, на чому саме зосередити свої зусилля. Стратегія – це розуміння, де саме прикласти обмежену енергію, щоб зрушити систему для досягнення цілей. І сьогодні у кожного є можливість вийти за межі середньостатистичного провалу і створити справжню сильну стратегію. Запрошую вас на свій виступ «Як перевірити стратегію на міцність. Формула справжньої стратегії». двадцять дев'ятого жовтня, Strategy Forum двадцять двадцять п'ять, Київ.